До Луцька приїхав відомий український співак Арсен Мірзоян. Виконавець дав благодійний концерт, на якому вдалося зібрати кошти для потреб Збройних сил України. В ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Конкурент TV» Арсен Мірзоян розповів, як йому вдалося повернутись до музики після початку повномасштабного вторгнення, на що підуть зібрані під час концертів кошти та наскільки важливо в такий важкий час популяризовувати українську музику.
Яким пам'ятаєте свій перший день війни і як вдалося зібратися з силами і все-таки почати продовжувати займатися творчістю, от повернутися людям давати концерти?
Я точно не пам'ятаю, щоб в мене виникала думка займатися творчістю і давати концерти. Бо в перші дні бажання не було не слухати музику, не брати в руки гітару, нічого. Перший раз ми гітару в руки взяли, це коли вже той підрозділ, до якого ми приєднались з Олександром Положинським, вони нам вже натякнули, що у нас в підрозділі є музиканти, може нам музиканти поспівають. Я там десь витяг пару таких архівних відео, де ми співали в покинутій будівлі. Тому таких думок, щоб до концертів поки не виникало. Потім якось щось я почав помічати, як артисти почали щось вигадувати, якісь гастрольні історії. Але, в принципі, чесно було не до цього. Я якось не пам'ятаю, коли я вперше подумав про концертну цю діяльність. А так, як тільки почали їздити до хлопців знов на фронт, скажімо, коли вже від Києва відігнали російські війська, тоді вже якось трошки всі видохнули. Бо на той момент була загроза оточення, була легенька, скажімо, розкоординованість, тому що такого зв'язку і злагоджених дій між силами спецоперацій, військовими, бійцями ТРО, поки все це воно все налагоджувалось, тому було трошки непонятна ситуація спочатку. І Ну, точно вам скажу, що було не до музики зовсім.
Скажіть, а як зараз? От, зокрема, благодійні концерти, з якими зараз їздите, з якими, зокрема, приїхали зараз до Луцька. От як змінилася ситуація, як ви бачите, що людям все-таки потрібно відчувати якусь таку гарну атмосферу і, зокрема, таким чином і армії допомагати?
Ні, ну, людям завжди треба концерти. Бачите, зараз міняється зовсім концертна діяльність різних артистів. Змінилось дуже, дуже величезні зміни прийшли. Ми колись з Положинським на кухні так сиділи і міркували над тим, що зараз всі стали україномовними артистами, а всі ці 8 років, коли до них намагались достукатись, вони всіх, м'яко кажучи, посилали і вчили жити, мовля, шоу-бізнес, пацани, робиться от таким чином. Ну, в будь-якому випадку це сталося. І загальна картина для всього світу і для нашого північного сусіда стала вже конкретною. І нарешті вислів мистецтва обличчя нації якось почав працювати. Ну, нормально.
Скажіть, чи є у вас колеги, які досі от не змінили свої позиції? Можливо, ви не негативно ставитесь до їхньої думки щодо от позиції щодо Росії, тобто там підтримують, чи навпаки там лишилися, з ким, можливо, перервали контакт, чи ви і не спілкувалися з ними?
Я ще з 2014 року почав всі ці контакти рвати, і я можу сказати, що ще з тих часів я вже з цими всіми колегами розпрощався, або навіть не стикався, бо з'являлися і нові колеги, які писали російськомовні матеріали. Тому немає в мене таких, скажімо, точок.
На що саме, чи будете взагалі яким чином збирати так кошти на потреби Збройних сил України за допомогою концертів?
У нас є конкретні певні задачі. За допомогою концертів ми збираємо, за допомогою аукціонів до нас доєднуються волонтери, або ми виставляємо свої лоти. Вчора був наш лот, це лот футболка Олега Плотницького, оскільки Львів є столицею, скажімо, м'якої волейболу України. Тому ми привезли саме у Львів футболку Олега Плотницького.
Є задачі, зараз розбираємось з автівками, бо дуже швидко відбувається зараз, температура на фронті дуже гаряча. І зараз намагаємось з волонтерами зрозуміти, як, куди точно ми встигаємо. Тобто є потреби, там закриваємо зараз тепловізори, ми вже за них поговорили, що будемо вертатися забирати два тепловізори для хлопців. Восьмий полк спецназу просив. Пікапи, от зараз ми поки от ми їдемо, вже прийшло замовлення на Starlink. Тобто, щас, ну, тобто вже завтра ми в Києві зустрінемось з волонтерами і обсудимо, бо поки що йшла евакуація дітей з Бахмута, і я ще був там 5 числа, і картина була дуже занепокоєні були всі, тому що багато дітей в місті. І зараз нарешті Кабмін видав постанову про примусовий вивіз дітей з місць бойових дій. Нарешті це сталося, тому дуже швидко все відбувається, тому я ж кажу, завтра будемо вже дивитись, що точно ми встигаємо, що не встигаємо.
Що, зокрема, скажете про Луцьк? Як вам взагалі місто, як вам лучани, що, можливо, їм би сказали?
Мені завжди подобався Луцьк. Я тут не вперше і завжди, коли приїжджаєш, завжди згадуєш, що це єдине місто в Україні, де немає міського голови. І всю цю картину спостерігаєш за так довгі роки і думаєш, ну, вже є, да? Да. Бачите, я трошки відстав. Мені так воно, як було, так в пам'яті і залишилось. Дуже багато друзів, дуже... Ви знаєте, за всі ці роки в мене дуже багато друзів в усіх містах України, <laughs> тому я так, як би я виділив там. Єдине, що можу виділити, що це рідний дім мого друга Олександра Положинського. Тому я зараз у нього в гостях.
Що б лучанам побажали? От, зокрема, тим, які відвідують ваш концерт, які подивляться у нас по телебаченню, ваш концерт, репортаж з нього, от що б їм передали?
Та я взагалі хочу побажати всім віри, бо в нас немає іншого вибору, перемога має бути в будь-якому випадку на нашому боці. А сказати, ну, звісно, хочеться побажати, щоб це найшвидше закінчилось. Як це закінчиться, ніхто не знає. Тобто, яким буде цей кінець, теж ніхто поки що не розуміє, але врешті-решт хочу побажати, щоб Знову процитувати Олександра Положинського, скільки наших дітей доживе до найкращих часів. То це найголовніша задача на сьогоднішній день, щоб якомога більше дітей якомога швидше дожили до найкращих часів. А ми вже маємо зробити для них це майбутнє. Тому бажаю всім миру, спокою в найкоротші терміни, але не забувати, що фронт не може бути десь далеко, фронт тут і зараз. Це є така, знаєте, історія, коли людям здається, що фронт вже десь, він там десь, як було в 2014 році. І все це перетворилося на таку тяганину, яку назвали АТО, як її тільки не називали. Тому головне зараз зосередитися і зрозуміти, що фронт тут і зараз. Тобто він не десь там в Бахмуті, чи десь. Тобто ситуація змінюється дуже швидко, дуже стрімко і дуже. І зараз, а часу було б недостатньо, визначитись, хто де є на сьогоднішній день. Тому з вірою в Україну йдемо вперед до перемоги.